Наступного ранку дівчинка Веселка пішла гуляти околицями міста. На дворі блискітками на траві сяяв червень. Сонячні промені відбивалися від води і зігрівали скелі, а світло-блакитне небо ліниво гнало білі хмарки. Дівчинка ще ніколи не гуляла тут. Вид річки і дальнього лісу захоплював її. Сонце припікало, а теплий вітерець грався з малою в піжмурки. Дитина йшла, розмовляючи з татом. Про що не може згадати. Якоїсь миті дівчинка зрозуміла, що місце, в яке вона забрела, виявилося безлюдним, і вона не знає, як вибратися. Тат, як повернутись до брата? Я загубилась, сказала дитина, захвилювавшись. На мить їй стало самотньо, але потім мала почула тата, чий голос зливався з вітром. Не бійся, котику, глянь, бачиш, там печера. Зайди і сядь у ній, щоб сонце тобі не палило, а я покличу твого брата. Дівчинка так і зробила. Обернувшись, мала побачила скелю із затишною прохолодною печеркою всередині. Увійшовши туди і вмостившись на теплій траві, сховавшись від сонця, дівчинка Веселка могла побачити набагато більше. Поруч із нею колихалася суничка, і, усміхнувшись, мала з'їла її. Тато передав Ісусу, що вона загубилась, і повів його до неї. Брат переживав, чому так вийшло, але тато заспокоїв його, сказавши, що дівчинка Веселка в холодку і не голодна. Побачивши Ісуса, дівчинка вибігла назустріч і стрибнула в його обійми. І куди тебе занесло, мишка? Зі стурбованою усмішкою спитав брат. З татом гуляла за вітром. Він мені суничку дав і сховав там, бо було жарко. Дівчинка показала ручкою на печеру. Ісус лагідно пригорнув її до себе. Налякала мене, мій безстрашний подорожувальнику, тепло мовив він. Будемо тепер разом гуляти, добре? Дівчинка кивнула і знову пригорнулася до брата, сховавши ручки всередину.